Привіт, це новий запис «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, я власниця платформи для створення брендових інтернет-магазинів Shop-Express. І сьогодні на зв'язку з фаундером SEO.UA Тарасом Гущею. Тарас, привіт.
Вітаю всіх, вітаю всіх.
Дякую, що підключився. Запитання від власників інтернет-магазинів. Чи варто малому бізнесу продовжувати інвестувати в SEO для інтернет-магазинів для своїх, чи краще переключитися на якісь інші канали? Тобто це маленькі, невеличкі або нові інтернет-магазини. Скажи, будь ласка.
Думаю, що слід вкладати, але треба вкладати дуже вибірково. Якщо ви бачите, що в видачі по саме цих нішах або товарах є вже багато конкуренції, маркетплейсів тощо, то туди сунутися не слід. І розраховувати на те, що ви станете по запиту телевізор купити, або купити ноутбук, або щось інше, на це не слід. Але якщо ви якийсь нішевий невеличкий магазин, або у вас більш-менш унікальний товар, або досить складний товар, наприклад, обладнання якесь, або запчастини якісь до чогось, до якогось обладнання, то для вас SEO – це дуже-дуже-дуже цікавий ресурс. Це джерело трафіку, яке буде найдешевше і найстабільніше. От, тому перевіряйте видачу. Якщо там багато маркетплейсів, то додавайте свої товари в маркетплейси. А якщо у вас є якісь унікальні товари і є ID-шки у цих товарів, можна по ID просуватися, можна по географіях просуватися. Наприклад, беремо першу частину там якесь обладнання, ID його, або там може бути зашифровано літерами, і плюс географія, наприклад, там Київ, Одеса, Львів тощо. От, і така SEO-шка буде дуже круто для вас відпрацьовувати. Я б SEO-шку в B2B нішах особливо взагалі не списував. Тобто для B2B SEO-трафік – це найкраще, найдешевше в середній та в довгій перспективі. От. В короткій перспективі я б робив ставку на контекст і на соціальні мережі, якщо треба, ну, продажі там впродовж там декілька днів. Але якщо порівнювати, скільки коштів піде на соціальні мережі та контекст і на SEO-шку, ну, це не порівняно. SEO-шка буде набагато дешевше.
Якщо досить унікальні товари, або їх локально можуть шукати, там купити двигун такий-то, або деталь таку-то, Вінницька область, да, або конкретне місто, селищне там, село, то це супер, точно робимо все оптимізацію, ще й просуваємо, так, щоб це було.
Да.
І якщо B2B, це запит там товару або товарної групи купити оптом, да, або для...
А B2B це не завжди опт. Це може бути якесь обладнання, це можуть бути будівельні матеріали, Це можуть бути транспортні засоби або сільське господарство.
B2B.
B2B. Ну, якщо взяти, наприклад, є таке обладнання для сільського господарства, наприклад, як картоплекопалки. Все. Ну, це дуже крута ніша. Є причепи, є культиватори, є різаки для, наприклад, для гілок, для мульчування трави тощо. Є обладнання просто опалення, наприклад. І SEO там дуже круто працює, і це не завжди B2C. Дуже багато зараз підприємств переходять на альтернативні джерела, тобто вони хочуть або опалюватися якось по-іншому, або електрику отримувати якось по-іншому, щоб дешевше було. І це B2B направлення, воно дуже круто працює і локально в тому числі. Тому що якщо ви хочете встановити якесь обладнання або доставку, ви хочете отримати потім і гарантію, і сервіс постгарантійний, от, і обслуговування, і налаштування. І це локальна історія. І в даному разі ми візьмемо таку нішу, наприклад, як септики. Ну, септики обслуговуються локально. Все. Якщо у вас, наприклад, опалення вдома є, то теж це локальний якийсь сантехнік або по котлах майстер має прийти, який розбирається саме в тому, що у вас стоїть, і встановити має. Тобто це SEO-шна історія або може бути історія OLX, але не історія маркетплейсу. Тому що на маркетплейсі так можуть відправити, наприклад, генератор, от, а потім хто його до щитка під'єднає, хто його обслужить, хто його запустить, хто його відремонтує, якщо що. Ну і такого досить багато. Ну, локальне SEO працює і для B2B, і для B2C теж працює.
Супер. Якщо ми невеличке підприємство виробляємо, продаємо товари для B2B і хочемо локально також бути в тренді, бути в своїй ніші першими, щоб нас знаходили, SEO-шка обов'язково це відпрацює. Вже у другу чергу, якщо ми там широкого напрямку виробляємо одяг, взуття, аксесуари, то тоді розглядаємо на рівні з SEO вкладення також і в рекламу в Фейсбуці, в Інстаграмі. Ну і, звичайно, і в тому, і в іншому випадку брендовий інтернет-магазин прямий з правдою про ваш бренд, про ваш кожен товар, з описами, з характеристиками, щоб гарно було SEO робити. Дуже потрібна річ. Дякую, Тарасе. Все, розібралася. <laughs> Дякую.